Вітаю, друзі! Продовжуємо тему метод групування. І сьогодні у нас вправи підвищеної складності. Домашка номер п'ятсот тридцять шість. Подайте вираз у вигляді добутку многочленів. І дають нам многочлен, який складається аж з шести членів. Отже, у нас є варіант: або ми об'єднуємо по два, намагаємось, думаємо, чи можливий такий варіант, або ми об'єднуємо по три. Давайте попробуємо по три. Якщо об'єднаємо по три, то з першого доданку винесемо А, залишиться Б плюс С плюс Д. З другого доданку винесемо Х, залишиться Б плюс С плюс Д. Ну, звісно, по три нам вигідніше об'єднати. Записуємо вже з нашими дужечками. Як ми і сказали, з першого доданку виносимо А, в дужечках залишається Б плюс С плюс Д. З другого доданку виносимо Х, залишається Б плюс С плюс Д. Ну, а тепер Б плюс С плюс Д у нас є спільний множник. В другому множнику залишаємо А плюс Х. Переходимо до нашого другого виразу. Другий вираз два, чотири, шість теж складається з шести членів. Ну от по три нам в даному випадку вже не дуже вигідно об'єднувати. Давайте спробуємо по два. Дивіться, у нас тут мінус, отже, цей мінус у нас перетвориться на мінус. Ну і з першого множника винесемо p мінус, а залишиться в дужечках p мінус k, в другому доданку залишиться p мінус k, а в третьому доданку залишиться k мінус p. Ну, тут будемо щось думати. Переписуємо другий наш вираз. Як ми і сказали, з першого доданку виносимо сім, в дужечках залишається p мінус k. З другого доданку виносимо х, в дужечках залишається p мінус k. З третього доданку ми нічого не виносимо, у нас залишається k мінус p. І все б нічого, але знаки не співпадають. Тут у нас k від'ємне, k від'ємне, а тут у нас k додатне, а p навпаки від'ємне. Непорядок, непорядок. Давайте попрацюємо, ми вже знаємо, як з цією ситуацією бути. Беремо цей компонент і множимо його на мінус один. Що у нас вийде в такому випадку? У нас вийде ось цей плюсик, у нас стане мінус. Тут, тут у нас плюс один, помножити на мінус один буде мінус один. Так? К помножити на мінус один буде мінус К. Мінус P помножити на мінус один буде плюс P. Ну, а далі хочете, переставте місцями, щоб було красиво. P мінус К. І тепер міняємо місцями наші значення. І у нас виходить Що p мінус k ми виносимо за дужечки, а в другому множнику у нас залишається сім мінус х мінус один. Давайте перевіримо. Якщо ми p мінус k помножимо на сім, у нас вийде сім помножити на p мінус k. P мінус k помножити на мінус х, вийде мінус х помножити на p мінус k. І p помножити на мінус один у нас і вийде мінус один p мінус k. Так, у нас може бути тут одиничка. І ми сказали, що міняємо ось цей вираз на ось цей. Тому все прекрасно, але є ще останній крок. У нас же тут в других дужечках ми можемо ще провести деякі обчислення. Ми можемо сім мінус один зробити, так? Це буде шість. шість мінус х. І ось це вже наша остаточна відповідь. Переходимо до нашого третього виразу. Чесно скажу, я не знаю, як об'єднувати. Ну, тут треба, знаєте, так, об'єднувати на чорнеці, дивитися, виходить добре, не виходить, вибрати е, інший вид групування. Ну, давайте по три об'єднаємо. Да? Знову ж таки, нагадую, у нас тут мінус, отже, тут у нас буде мінус, тут у нас буде плюс. Спробуємо. З першого доданку дивимося, у нас є х в кубі, х в квадраті і просто х. Виносимо те, що менше. А, не тільки. У нас же є ще y, y куб, y квадрат і просто y, виносимо y. Тоді в дужечках у нас залишається х квадрат, y квадрат, мінус xy і плюс один. З других дужечок ми виносимо шість. Тоді в дужечках залишається один мінус xy плюс х квадрат, y квадрат. Дивимось, чи у нас є співпадіння. Є співпадіння, є, тільки воно все стоїть не на своєму місці, але це не важливо. Ми дивимося на знак е, нашого одночлена. Х квадрат, y квадрат у нас тут додатне, і тут у нас додатне. Одиничка у нас додатна, і тут вона у нас додатна. Мінус не стоїть перед одиничкою, відповідно, вона додатна. Мінус xy, мінус xy. Абсолютно ідентичні, ідентичні многочлени. Тому виносимо за дужечки як спільний множник. Х квадрат y квадрат мінус xy плюс один. В дужечках залишається xy мінус шість. І останній наш четвертий вираз. Так, аналізуємо. Ну, начебто непогано буде, якщо по три візьмемо. Знак мінус нам поміняє тут знаки. І поїхали.
Що ми виносимо з першого доданку? У нас є А, А, А. Виносимо з меншим степенем, це третій степінь. Тоді в дужечках b не можемо винести. У нас залишається а квадрат мінус АБ плюс b квадрат. З другого доданку ми що виносимо? А не можемо винести, b можемо, найменший степінь у нас третій. Тоді в дужечках залишається а квадрат мінус АБ плюс b квадрат. Дивимось, чи все у нас співпало. Абсолютно все співпало. Виносимо наш многочлен а квадрат мінус АБ плюс b квадрат як спільний множник. В другому множнику у нас залишається а куб мінус b куб. Ось таке завдання, друзі. Було цікаво, було корисно. Підписуйся, коментуй, лайкай. Я буду дуже задоволена. Номер п'ятсот тридцять вісім теж підвищеної складності. Розкладіть на множники три члени. І тут, друзі, вже от, от прям математика починається. Х квадрат плюс чотири ікс додати три. Розкладіть на множники три член. три член один, два, три. Це у нас многочлен, який складається з трьох членів. Тому його називають ще три член. Розкладіть на множники, це означає, що має бути множник перший і множник другий. Ось така схемка має бути. Давайте думати. У нас же тут три члени. Ми звикли, що ми два плюс два групуємо, три плюс три, а тут всього три. Як тут згрупувати? Тут треба щось розкласти додатково. І ось давайте ми розкладемо плюс чотири ікс. Ми плюс чотири ікс можемо представити як три ікс плюс х. три ікс плюс х буде чотири ікс. То давайте його, ось цей наш многочлен, запишемо вже з новими нашими доданками. Х квадрат плюс три ікс плюс х плюс три дорівнює. Тепер дивимось. Да, давайте ще раз. чотири ікс ми представили як три ікс плюс х. Це у нас чотири ікс замість чотирьох ікс. А тепер вже можемо групувати. Ну, давайте звичайне таке групування зробимо. Перший з другим, третій з четвертим. З першого нашого групування виносимо х, в дужечках залишається х плюс три. З другого групування виносимо нічого не виносимо, у нас так і залишається х плюс три. І тепер х плюс три, у нас спільний множник, в другому множнику у нас буде х плюс один. Ось ми і зробили нашу схему. Перший множник, другий множник. Нас і просили, розкладіть на множники. Другий наш вираз х квадрат мінус десять ікс плюс шістнадцять. Знову ж таки думаємо, да? Ну, за логікою нам треба мінус десять якось представити. І тут важливу роль відіграє число шістнадцять, бо ми ж будемо потім розкладати, множити. Згадуємо табличку множення, де зустрічається число шістнадцять. І думаємо, це у нас які числа? Це вісім на два – шістнадцять. десять можна розкласти так, щоб було і вісім, і два? Можна. Це буде мінус вісім ікс мінус два ікс. Мінус вісім мінус два ми знаємо, да? Це буде мінус десять.
Записуємо х квадрат мінус вісім х мінус два х плюс шістнадцять. Групуємо перший з другим, другий з третім, третій з четвертим. З першого групування виносимо х, в дужечках залишається х мінус вісім. З другого групування, ага, друзі, ми зробили помилочку. Чи ще не зробили? Ще не зробили. У нас тут мінус, він у нас вплине на цей плюсик, і він у нас стане мінусом. Мінус, виносимо два, в дужечках залишається х мінус вісім. Так, при групуванні у нас знак буде мінятися. І тепер х мінус вісім у нас спільний множник, в другому множнику залишається х мінус два. Третій наш вираз. Х квадрат плюс три х мінус вісімнадцять. Знову у нас вісімнадцять, тому три х треба розкласти так, щоб при множенні в майбутньому у нас могло вийти вісімнадцять. Які це такі числа? Це шість на три, наприклад, да, буде вісімнадцять, ну або два на дев'ять, ну три на шість нам краще підходить. Тому три х ми маємо розписати такими доданками, так, щоб в сумі або в різниці ми отримали якраз таки три х, але при цьому використали числа шість і три. шість х мінус три х буде три х. І шість на три буде вісімнадцять. Підходить. Записуємо х квадрат плюс шість х мінус три х мінус вісімнадцять. Далі групуємо х плюс шість х, три х мінус вісімнадцять. Знову ж таки, у нас мінус, він вплине на цей мінус, і він у нас в перспективі стане плюсом, не забуваємо. З перших дужечок ми виносимо х. У дужечках залишається х плюс шість, мінус, з других дужечок ми виносимо три. В дужечках залишається х плюс шість. Да? Ми сказали, що вплине, і цей мінус у нас стане плюсиком. Дорівнює тепер х плюс шість у нас спільний множник, х мінус три, другий множник. І останній четвертий наш вираз. Х квадрат мінус чотири х мінус тридцять два. Така сама історія, у нас тридцять два і у нас число мінус чотири х. На що будемо, які нам числа потрібні? потрібні? тридцять два зустрічається в табличці множення на чотири. вісім на чотири буде тридцять два. Тобто мінус чотири х нам треба представити двома доданками з числами вісім і чотири. Це буде мінус вісім х плюс чотири х. Так? У нас буде мінус чотири х? Буде. Записуємо х квадрат мінус вісім х плюс чотири х мінус тридцять два. Групуємо перше з другим, третє з четвертим. І у нас тут навіть плюсик. Чудово, знаки не будуть мінятися. З першого групування виносимо х.
В дужечках залишається х мінус вісім. З другого групування виносимо чотири, в дужечках залишається х мінус вісім. Ну і тепер х мінус вісім спільний множник, а в других дужечках у нас х плюс чотири.